Ти можеш забрати у нас зв'язок, але не силу, яка нас єднає. Можеш нищити наші кордони, але нашого серця кордони немає. Можеш розставити міни або якісь непрохідні точки, але ми це все проходимо заради своєї доньки або синочка. Так, може стояти пастка, снайпери чи розтяжка. Але нам все одно це, ми сильніші, коли нам тяжко. Скільки не було б вас в вашій так званій варті, війні за правду виграє тільки правда. Скільки не було б танків і бойових патронів, скільки не було б в небі злих підступних дронів. Світла немає? Так, це стратегія підла, але в нашому серці їм ніколи не вимкнути світла. І попри весь жах, і попри весь біль і втому, кожне із наших міст ще трохи і точно повернеться до рідного дому.